Приємно все-таки бути маленьким. Усі тебе люблять, пестять, забавляють, піклуються, якщо захворієш, жаліють, якщо раптом вдаришся, хвалять за перемоги, підтримують у важкі хвилини. Словом, усе просто чудово, аж поки в домі не з'являється нова дитина. У домі нова дитина. І з твоїм другом Сергійком ця біда вже сталася півроку тому. Коли з'явився братик, у мами зовсім не лишилося часу на Сергійка. Малий постійно плакав, і мамі доводилося його заспокоювати. Чого тільки бідолашний Сергійка не вигадував. Спершу просив маму віднести братика туди, де вона його взяла. Але мама навідріз відмовилася. Навіть ріки пролитих сліз не допомогли. Потім Сергійко й сам вирішив стати маленьким. Адже тільки маленьких жаліють, балують і постійно носять на руках. Марно. Тоді Сергійко геть зневірився. Він вирішив приносити зі школи зауваження і погані оцінки, бо тільки так мама звертала на нього увагу. Спочатку, звісно, трішки сварила, зате потім подовгу сиділа поряд. І тоді було так добре, аж поки знову не лунав пронизливий плач. Мамі доводилося йти, заколисувати малого, а Сергійко знову лишався сам. Коли в домі з'являється нова людина, діти сприймають цю подію по-різному.
Одні дуже радіють, всіляко намагаються допомогти, забавляють, пестять, а інші відчувають страх. Ці почуття цілком зрозумілі. Ти боїшся, що тепер тобі дістанеться менше маминої любові. Не соромся розповісти про це батькам. Попроси обійняти тебе, поговорити, посидіти разом. І пам'ятай, що їхня любов завжди з тобою. У домі нова дитина. Любов як великий дріт. Всередині нього багато маленьких дротиків. Кожен із них – це любов до когось або до чогось, до батьків, дітей. Коли в житті з'являється щось нове і важливе, додається ще один маленький дротик. Виходить, кожен новий дріт не забирає, а навпаки, посилює потік любові. Зрозумів? Не ображайся, що зараз мама приділяє тобі трішки менше часу. Любов не вимірюється годинами, проведеними разом. Просто малюк зараз зовсім безпомічний, і без мами він ніяк не зможе. Колись і ти був таким маленьким, як твій братик. Згадай. Спершу ти жив у мами в животику. Там є дуже затишне місце, де ростуть дітки до свого народження. А потім одного дня ти народився. Пам'ятаєш? Світ здався тобі таким незнайомим, що ти навіть заплакав. Добре, що мама була поряд. Вона пригорнула тебе до себе, і ти заспокоївся. Мама була дуже потрібна тобі, адже ти зовсім нічого не вмів. Мама в усьому допомагала, годувала тебе молочком, купала, перевдягала. Татусь співав колискові, дідусь гуляв із тобою на вулиці. Бабуся забавляла іграшками і прала пелюшки. А головне те, що всі твої рідні дуже-дуже тебе любили. Їхня любов і турбота зігрівали тебе, заспокоювали, давали сили. Без них ти ніяк би не впорався.
Так само, як і твій братик зараз. Я розумію, що ти вже втомився від постійного крику. Це дійсно нелегко витримати. Але спробуй уявити, малюку, як і тобі хочеться їсти, пити, спати. Іноді в нього болить животик. От тільки ти можеш про це сказати і попросити допомоги, а він ні. Уявляєш, як це неприємно, як тут не заплачеш? Та й їсти він може тільки мамине молочко. Ось чому вона постійно має бути поряд. А коли мама кудись відходить на хвилинку, він дуже лякається. Ну сам подумай, він же не знає, що вона скоро повернеться. От і боїться, що його покинули назавжди. Тому не ображайся, що він плаче. Краще всміхнися і погладь по голівці. Тільки дуже-дуже обережно, адже малюк ще зовсім беззахисний. А от брати на руки немовля не треба. Для тебе воно ще заважке. Та якщо дуже-дуже хочеться, попроси маму, аби ви разом його потримали. У домі нова дитина. Поглянь на нього, який крихітний і дуже на тебе схожий. Ще пак. Рідні брати все-таки. Дивись, здається, він тебе впізнав і навіть трішки всміхнувся. Він ще не може сказати словами, але його оченята промовляють: «Привіт, братику! Нарешті ми зустрілися. Коли я жив у нашої мами в животику, іноді я чув твій голос і стукав тобі ніжкою у відповідь. Я хочу сказати, що дуже люблю тебе. Допоможи мені, будь ласка, вирости». То як? Допоможеш? Якщо ти допомагатимеш, мамі стане трішечки легше, і вона матиме більше часу на ігри з тобою. Подумаймо, що ти можеш зробити для малюка. Стежити за ним, якщо мамі треба вийти з кімнати. Подати соску, якщо вона раптом випаде з ротика. Робити це треба дуже обережно. Погриміти іграшкою, поки мама його купає. Проспівати колискову.
Розважити, коли плаче, заспокоїти, захистити маленького від небезпеки, вчити всього, що вже вмієш сам. Уяви, як приємно буде розповідати всім, що саме ти навчив братика всміхатися і казати «мама». Що більше часу ти проводитимеш із малюком, то більше часу ти будеш поряд із мамою. Нехай маленький стане тим, що вас об'єднує. Скоро він почне впізнавати тебе і радітиме, коли ти приходитимеш зі школи. А потім він братиме з тебе приклад і неодмінно пишатиметься своїм старшим братом. Він назавжди запам'ятає, як ти радісно зустрів і підтримав його в цьому світі. Адже ти подарував йому найбільше – свою любов.